Дякую. Отже, помідори. Це дуже корисний продукт для тих, хто дбає про своє здоров'я та фігуру. До того ж вони допомагають нормалізувати тиск, подолати стрес і підняти настрій. Спочатку ми повинні їх очистити від шкірки, а робиться це дуже легко. Ми робимо ось такий маленький розріз і заливаємо окропом. Очищені помідори ми протираємо крізь сито і отримуємо ось такий соус. Вуаля! Шматок м'яса нашпигуйте чесником. А тепер натріть спеціями. Злегка обсмажимо його у великій кількості олії. Додамо три-чотири зубчики чеснику, мілко нарізаних, нарізану цибулю і обсмажимо ще декілька хвилин. Додаємо соус з протертих помідор, солимо за смаком, тушкуємо на слабкому вогні протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. За необхідністю можна додати воду. А поки готується м'ясо, нарізаємо картоплю великими шматками і смажимо на сильному вогні. Розморожуємо зелену стручкову квасолю Бондюель і молоду моркву Бондюель. О-ла-ла, наша картопля майже готова. Викладаємо її ось у таку яскраву керамічну форму для запікання Pyrex. Сюди ж висипаємо квасолю, зелений горошок і моркву. Зверху кладемо м'ясо. Заливаємо соусом і залишаємо у духовці на десять-п'ятнадцять хвилин.
Насолоджуємося смачним та корисним соте по-сирійськи, приготованим за традиційним сирійським рецептом. Шепіт пустелі, спокійна хода верблюдів та стародавні традиції. Це саме та магія, якої ви зараз прагнете? От бачите, готувати страви сирійської кухні дуже просто. Бон апетит! Невідомі раніше традиції та далекі країни стали ближчими. А головне, ви побачили, як легко поєднуються смак та користь. Варто тільки додати фантазію, цікавість і трохи кулінарної магії. Вуаля! Повертайтеся до нас з новим настроєм і відкривайте для себе країни і кулінарні шедеври.